Привіт! Мене звати Юля, і я хотіла би поділитися своїм досвідом навчання в I T Life. Раніше я не могла себе уявити в подібній сфері, і більше того, я не могла уявити, що це може бути моєю пристрастю. Про школу дізналася від знайомого і вирішила спробувати з думкою: ну а може, це моє? Завдяки ґрунтовому матеріалу та моїм власним зусиллям я можу сказати, що тепер я маю хорошу базу знань для роботи в цій сфері. За два місяці я встигла зрозуміти, що це те, в чому я хочу розвиватися. І цього терміну більше, ніж достатньо, щоб отримати для цього усі навички. Наприкінці курсу я брала участь в марафоні, і вже за декілька тижнів інтенсивних шукань я отримала позицію Q A інтерн з доходом п'ятсот доларів на місяць. Усім, хто хоче спробувати себе в сфері I T, але з певних причин не наважується, рекомендую цей курс.